І усім привіт, з вами на конференції номер 79, чому Херобрайн зробив демонізацію з Гевітором, ми розпочнемо. Як ми про те скажемо, то в більшості, чому би Херобрайн зробив демонізацію з Гевітором, це через те, що в більшості забрати там, ну, зменшити напарників про Колора Плеєра, схоже і більшості, що ще, ну, щоб більшості це якби була пастка до Проколора Плеєра в слідчій серії більшості. Якби хоче використати Гевітора як пастку в, ну, слідчій серії більшості Трійних пригод, і це буде більшості, ну, він буде більшості Проколор Плеєр більшості може буде подумає, що це справді Гевітор, але ще одною причиною те, що більшості Херобрайну ще Гевітор буде ще більш потрібним, тому що там ще щось більшості, що він може там ще буде зробити, в більшості, що ви, як ми кажемо, то в більшості в фіналі п'ятого сезону він буде як більшості потрібен, якби чому якби Херобрайн в більшості зробив демонізацію з Гевітором, то тоді можна сказати, що він зробив, тому що більшості, що він буде більшості йому буде потрібен. Він може його в більшості використовувати в більшості в фіналі п'ятого сезону, він теж буде використовувати там в більшості, що і в шостому сезоні. Більшості, бо як ми кажемо про шостий сезон, то в більшості в Гевітор в шостому сезоні, більшості якби Херобрайну, в більшості вже не буде більшості потрібен, і, ну, він якби позбудеться, ну, вб'є Гевітора в шостому сезоні, це як спойлер, але як ми кажемо, то в більшості одною причиною, чому якби Херобрайн якби зробив демонізацію з Гевітором, це ще те, що, ну, це більшості приманка до Проколора Плеєра, щоб він якби пішов у той біом 418, і, ну, в більшості це якби ви самі знаєте цю причину, але ще одна причина, чому він так зробив, це, ну, ще одна четверта. Що якби Гевітор не може більшості от сказати більшості більше про Колора Плеєра, і як він більшості як думає про Колора Плеєра, наче він більшості знає про нього, але можливо що ні, але якби Херобрайн більшості його під демонізацію кинув, тому що щоб дізнатися більшості, що, ну, більшості по Колора Плеєру, більшості його слабкості, там ще більшості по Колора Плеєру, тому в більшості він і кинув Гевітора під демонізацію, щоб, ну, зробив демонізацію з Гевітором, щоб більшості дізнатися із там таємниці, слабкості по Колора Плеєра, і в більшості він те зробив. Ну, є ще й п'ята причина, що в більшості він хотів би зближити Екселіот або pro blue player XZ з братом, ну, що якби Гевітор це брат pro blue player XZ, ну, тобто брат Екселіота, і тому він так якби зробив з Гевітором. Ну, є шоста причина, що якби Гевітор, він в більшості знає ну, якби на другому місці знає, ну, знає більшості, крім Перета Стратом, знає багато що про Колора Плеєра і, ну, і самого Херобрайна теж, і він якби Херобрайн боявся, що він може якби якось це використати проти нього. І шостою причиною є це, що якби Гевітор в більшості знає про той зелений артефакт. Більше самої, ну, саме найбільше знає про цей артефакт, і Херобрайну це було більшості потрібно, щоб дізнатися більшості про цей артефакт, тому що сам Херобрайн, він в більшості не знає про цей артефакт, ну, про властивості цього артефакту, і він взяв Гевітора під демонізацію, ну, щоб більшості дізнатися про Колора Плеєра, використати, дізнатися про камні, зближити з братом і зробити з нього приманку, щоб якби Колор Плеєр пішов в 400, біом 418, просто тому що сам Колор Плеєр просто так не піде без причини, тому що смислу не буде до того йти, як буде Гевітор, то якби захоче врятувати, тоді він піде, тому і більшості Херобрайн так і зробив. І думаю, будемо закінчити конференцію. І всім до побачення, з вами Полівлибачення, всім goodbye!